Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас DONGFENG чотириста чотири. Трактор у нас на сорок кінських сил. Двигун чотирьохциліндровий, З Н чотириста дев'яносто. Привід у даному тракторі чотири на чотири, повний. Передні противаги, гідравліка руля, навіски. Стоїть два насоса Н Ш. Задні шини у даному тракторі у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири задні і передні сім і п'ять на шістнадцять. Задні диски розбірні, можна регулювати колію, яку вам потрібно. Вал відбору потужності у даному тракторі у нас п'ятсот сорок тисяч обертів, плюс є блокування заднього диференціалу, є гідровиходи під причіп, плаваюче сидіння. На трактор у нас гарантія два роки тисячу мотогодин. Є сервісне обслуговування, є безкоштовна доставка, плюс виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Приходьте до нас, вибирайте, тестуйте. Є безкоштовний тест-драйв на будь-який трактор. Можете обирати модель, яка вам до вподоби. Всім вдалого дня. До побачення.